Зробили ми дуже правильну справу. Ми не допустили проведення українофобської презентації огидної, де, власне, намагання було презентувати книжку, в якій московський писака бездарний, брехливий, намагався облити брудом пам'ять наших дідів і прадідів, яких замучив виродок Сталін, а він в цій книжці його виправдовує і прославляє. Тому, товариство, ми сьогодні показали українофобам всіх мастей, що Kyiv – це українське місто, Kyiv – це націоналістичне місто, і що в Києві є націоналісти, які не допустять топтання по нашій честі, нашій пам'яті, нашій історії. І, власне, ми не просто сьогодні показали, що ми проти, ми показали силу, ми показали те, що ми можемо наводити лад, коли ми бачимо, що порушуються законні наші права і інтереси, коли хтось намагається поплюжити наші права, ми реагуємо на це і ми не даємо їм нічого зробити. Сьогодні вони не змогли провести цю свою жалюгідну презентацію, вони розбіглися, вони, власне, перелякалися, вони побачили нашу силу, і хай цей Стариков і його халуї валять назад свою Москву і там розносять, власне, інформацію про те, що тут в Києві у них не буде можливості вільно поширювати свою брехню. І, власне, не тільки в Києві, але й в усій в Україні. Сьогодні дякую вам всім за участь в цій важливій націозахисній акції. Це не перша і далеко не остання подібна акція, яку проводить Київська Свобода. Ми будемо такі акції проводити регулярно, і ми покажемо всім без винятку українофобам, що ми українці, ми на своїй землі і ми тут господарі. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Може, якісь